Хлопцям гетьошки подпирати со, гей, гей, подпирати со, а молодичкам дає постановочку, гей, гей, дає постановочку, а дівочкам дає по клобочку, гей, гей, дає по клобочку, їде зиму, дає до бачину, гей, гей, дає до бачину, Боже, ти нам надокучило, гей, гей, надокучило.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, опаную її своїми руками. Всі ночі без сна, поверне весна, не дає наснаги, що побачу знову чисті небеса, як світить роса, як квітнуть ліса, коли я повернусь додому.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила шати, біля тину виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, Щоб летіти разом лелеками в небо. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Співаю одні ті ж самі у піснях слова. На опередження безкарні не стріляю. Ще з тих часів орди ржавіє стріла. Без тебе мене не існує. Якщо моя країна, то моя. Ніхто крім мене мною не керує. І першим зброю брати вирішив не я, вирішив не я. Ще більше у крові стає заліза, триматись міцно, мінусом на плюс. Мій бій для мене важчий за валізи, тому лишаюсь, більше не боюсь. Без тебе мене не існує. Якщо моя країна, то моя. Ніхто крім мене мною не керує. І першим зброю брати вирішив не я, вирішив не я. І кожен ранок, наче день бабака, і кожен раз пропущені від мами, і наче турбулентність літака під вий сирен, вночі тремтять підвали. Без тебе мене не існує. Якщо моя країна, то моя. Ніхто крім мене мною не керує. І першим зброю брати вирішив не я, вирішив не я.
Ой, у полі червона калина, заспівала про козака рідна Україна. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, у полі стелиться дорога, дружно, браття, усі разом станемо за нього. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, у полі сонце золотаве, розцвіте, неначе квітка рідна я Полтава. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, у полі червона калина, буде жити, не тужити рідна Україна. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, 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 ой. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я. Ой, мамо, мамо, я, ой, люблю я, мама я, бо у нього ясні очі і розмова щира я.
Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити просто погордає. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно йому буде до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він Знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І каже: "Тоді скажи мені, чого я не бачу, що зараз складається небо над нами? Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як ти домовлятимешся з моїми снами."
Бачу в очах його хвилі і чайок великий сяйливий маяк. А Саня ніколи не бачив моря. Його позивний — моряк. Андрюха постійно важко зітхає, видивляється в свій калаш. Він все життя присвятив заводу і має, дай Боже, стаж. Тепер заводу нема. Розбито. В Андрюхи двоє малих. У нього в руках дзвенить метал. Я чую. Я знаю. У сірому роті червона перина. Він курить дві пачки в день. Я бачу, як страх білосніжним димом ходить з його легень. Він завше мовчить і ховає очі. За місяць вступає з вусу. Про нього ніхто з нас нічого не знає. Лиш те, що він білорус. Івана лиш спробуй назвати Ваня. Погрожує і кляне. Як дам зара, каже, то скрутитесь в дулю. Не зміцнює його. Іванові віриш, він хлоп кремезний, кулак два моїх. Ну-ну. Раніше він був охоронцем бази. Тепер охоронець сну. І я з ним поряд. Стою. Вдихаю повітря важке, сире. Боюсь їм зізнати, що пишу вірші. Кому вони зараз треба? Візьмуть, не дай Бог, ще назвуть поетом. Мені не на руку це. Тому зараз так ось пізно шепну лише поезію під лице. У небі літак оперізує сонце сумним зеленим віником. Я мовчки стою і заплющую очі, і бачу, як п'ятеро ми гуляємо мирним морським містечком, і спробуй нам хто завадить. І Саня уперше в житті своєму стрибає в солону хвилю.
Закричи і біжи в свої тенета, тихо я прошепчу, та хто почує, це за кожен час ніхто не чує, і сльозою розтопити міцні кайдани. Плаче дощ, плачу я, і не познати. Ще плачу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до остатку. Ще плачу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до остатку. Чому кожен раз, коли злітаєш, щось тримає тебе?